У Коростені на період поминальних днів запустять додаткові автобуси до кладовища. Основний пік перевезень припадає на неділю 27 квітня.
У нас на території міста три кладовища. Ми організовуємо додатковий транспорт саме на ці дні поминальні, коли буде. У нас в суботу буде поминальні дні в Чигирях, а в неділю вже будуть на Житомирській і на Пашинах. По Чигирям у нас маршрут нормально, інтервал руху автобусів в межах 40 хвилин. Єдине, що ми там попросимо поліцейських, щоб вони забезпечили нормальне паркування приватного транспорту для того, щоб автобуси пасажирські могли безперешкодно там проїжджати.
Перший автобус маршруту номер 3 залізничний вокзал Коростень-Подільський Чигирі відправлятиметься о 6:10 з Чигирів за постійним графіком.
Те, що стосується такого великого кладовища, це на Житомирське, як наше центральне міське кладовище, то там у нас їздить автобус «шестерка», він іде, маршрут у нього цегельний, станція Житомирська. У нас на тому маршруті курсує два автобуси, їздять, так, але 27 числа буде додатково ще один автобус, він буде відправлятися з залізничного вокзалу і до станції Житомирської. І ці автобуси в цей день, саме 27-го, вони будуть їхати по вулиці Шевченка. Сюди по Шевченка, як ми кажемо, Ковельський парк, потім ЖБШ, і вже виїжджати туди на станцію Житомирську з того боку. І у нас рух транспорту, інтервал, буде в межах 15 хвилин. Враховуючи цей додатковий автобус, то в принципі воно має забезпечити безперешкодно, безпроблемно людям доступ саме на кладовище і потім з кладовища.
Автобуси за маршрутом номер 6 курсуватимуть з 6:30 із станції Житомирська. Додатковий автобус до центрального кладовища залізничний вокзал станція Житомирська почне роботу з 8 ранку з залізничного вокзалу.
Ще в нас кладовище на Пашинах, це третє кладовище, і у нас там по графіку їздить теж два автобуси по цьому маршруту. Інтервал руху там в межах 25 хвилин, 20-25 хвилин, плюс там нормальна широка дорога, там нема перешкоди цим приватним транспортом доїжджати. І, в принципі, в попередніх роках скарг чи побажань і на цей рік яких-то додаткових прохань для того, щоб саме до цього кладовища дати додаткові рейси, не було.
Тому ми переговорили з перевізником, там також товариство «Автосвіт» обслуговує цей напрямок маршрутів. Ми з ними поспілкувалися, поговорили, що на цей рік нема необхідності додати якийсь додатковий транспорт.
Рух маршруту номер 2 залізничний вокзал Пашини залишається без змін. Перше відправлення о 6:30 з Пашин. Нагадуємо, що додатковий автобус до центрального кладовища курсуватиме лише у неділю 27 квітня.